Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, мене звати Яна. Сьогодні з нами працює Морган-Грір Таро. І я хочу подивитися на цій колоді карт загальний розклад на тему куди рухаюсь? Куди ж я рухаюсь? Куди ви рухаєтесь? Куди я рухаюсь? Тому що я всі розклади все одно проєцію на себе, як би там не було. Куди ж я рухаюсь? Мій шлях, мій напрям, мій вектор руху. Дивимося, вектор руху на картах Таро. Ще не знаю, дивитися чи не дивитися, що з цим робити. Ну, давайте подивимося, куди я рухаюся, що з цим робити. Дві карти на кожен варіант. Буде в нас три варіанти. ТАЙМКОДИ будуть під відео. І що я ще можу сказати? Лайкайте, коментуйте, поширюйте це відео для того, щоб воно набирало оглядів, тому що це дуже мотивує. А, так, куди я рухаюся і що з цим робити? Куди я рухаюся і що з цим робити? Куди я рухаюся і що з цим робити? Так, подивимося, хто куди рухається. Три варіанти. Обирайте будь-який варіант. Давайте подивимося перший варіант. Куди я рухаюся? А ви нікуди не рухаєтеся. У вас все ок. У вас все ок, ви рухаєтеся. Єдине, що можете розширювати свої, свої сфери впливу, тому що по імператору це в нас розширення сфер впливу. Це людина, яка вже завоювала багато що, але зараз продовжує, знаєте, дивитися ще на горизонти і дивитися, куди ще я можу свої лапки дотягти. Тому тут у нас він завойовник, такий у нього меч в руках, і орел цей завойовницький, то він дивиться, куди ж йому рухатися. Ну так, взагалі-то ви не дуже рухаєтеся. От у вас, у вас все стабільно, у вас все багато, всього багато, все є, порядок, достаток. Ну, коротше, ви типу управляєте життям своїм і іноді своїх близьких. Ну, що з цим робити? Король кубків. Бути трохи чуттєвішим, бути трохи емпатичнішим, тому що король кубків – це у нас людина, ну, цілитель, це у нас людина, яка емпатією займається, це у нас людина, яка допомагає людям. Ну, не будьте, да, таким егоїстом, більше емпатії, більше допомоги, більше моральної підтримки тим близьким, які біля вас знаходяться. Ну, та й що я ще можу сказати? Ну, будьте, будьте, будьте чутливішим. Ну, от якось реагуйте на потреби, питайте, як справи. От якщо ви там чоловік, то питайте, як справи в дружини. Якщо ви жінка, і ви там в своєму, в своєму господарстві вже взагалі забулися, як ви там, як собі надати допомогу, то тут більше буде про, теж про емпатію. Але все одно, ну, це мені більше такі чоловічі енергії, що мене, мені здається, що перший варіант чоловіки повибирали. Ну, ми тут, будь ласка, будьте трохи чуттєвішими до, і до своїх близьких теж, і до дітей, якщо вони у вас є, і до батьків. Ну, тут, тут прям все говорить про те, що треба бути не серйозним, не авторитарним, а таким, ну, м'яким і ніжним іноді. Да? Не завжди, але іноді. Так.
Другий варіант, що куди ви рухаєтеся і що з цим робити. Ой, а ви рухаєтеся кудись в щось невідоме, у вас якісь нові проекти, нове життя, щось нове відбувається, якісь несподіванки навколо вас несуться. Ви рухаєтеся в якусь таку нову двіжуху. Вам сподобається. Мені здається, що вам сподобається. Тут такий е, юнак-натхненний цей дурень, що він готовий, знаєте, оце не те, що з, зі скелі ступити, він готовий в нові пригоди, він готовий щось чудити нове, класне, завойовувати світ і досягати якихось нових вершин. От мені щось таке здається. Так, і що з цим робити? А нічого, просто брати і робити. <laughs> Тому що король жезлів у нас говорить про те, що людина амбіційна, людина знає, куди вона рухається, вона собі склала проєкт, вона собі склала бізнес-план, і вона досягне того, чого вона хоче. Тобто у вас тут взагалі гармонія, щастя, порядок. Можливо, ви трохи зараз хаотично рухаєтесь, тому що по дурню це все-таки такий хаотичний рух, але оця от енергія вас направить і скоординує, щоб ви рухались туди, куди вам потрібно, куди вам необхідно просто рухатись. Це буде круто. Класний результат. Підпишіться обов'язково, що ви там побачили. І третій варіант, куди ви рухаєтеся. Ой, ну ви рухаєтеся дуже рішуче. Ви рухаєтеся в якусь таку історію бізнесову, в історію. А якщо це стосунки, і ви рухаєтеся в сторону стосунків, то трохи ви, звісно, такий, знаєте, жорсткий персонаж. Ви можете бути хлопцем, дівчиною, неважливо, це буде така жорсткість його короля мечів. А якщо ви рухаєтеся в роботу, то ви тут взагалі знесете все на своєму шляху, тому що король мечів – це просто людина, яка, ну, не те, що зносить, вона прям така рубає з плеча, тобто вона готова прям, ну, досягати свого їх, незважаючи своєї мети, незважаючи ні на що, незважаючи ні взагалі на жодні обставини. Ну, тут, тут така прям рішуча, рішуча енергія. Ну, давайте подивимося, що з цим робити. А нічого, працювати. Працювати, працювати, вчитися, отримувати нові знання і досвід, і просто рухатися по тому вектору, який ви собі обрали. Оце от, оця ваша путь, оцей ваш путь, оця ваша дорога. Ви знаєте, що ви хочете, і ви знаєте методи, завдяки яким ви зможете досягти своєї мети. Тому я взагалі не бачу ніяких перепон для вашого оцього руху. Тобто ви рухаєтеся правильним, законним чином кудись до гарної, класної роботи, співпраці, навчання. Ви, можливо, когось навчаєте. Тому, будь ласка, це от ваше все, все ваше, ви все робите правильно, вірно і продуктивно. Будете класним спеціалістом, або вже класний спеціаліст, і просто займаєтеся тим, що вам, ну, вашою працею, покликанням вашим. Ось так, тільки так, така в мене тут думка йде. Дякую всім, дякую всім трьом варіантам за такі чудові відповіді. Мені дуже сподобалося сьогоднішнє відео, сьогоднішній розклад. Я всім дякую за увагу. Лайки, коменти, поширення, будь ласка.
Обов'язково ваш фідбек, обов'язково ваші думки з цього приводу. І що я можу сказати? Всім гарного вечора, рухайтеся в правильний бік. Всім до зустрічі!